Те, що відбувалося сьогодні у Полтаві, Карпати повинні були брати три очки, безперечно, винні і львів'яни. Але знову ж таки, допомогли судді, допомогли арбітри сьогодні Полтаві заробити одне очко. Я можу це абсолютно відповідально сказати. Це проблема. Це дуже велика проблема, тому що Ворскла сьогодні на перемогу, навіть на нічию не награла. Все йде по інерції, все йде по похміллю от цього єврокубкового поєдинку. Давайте подивимося моменти, які відбувалися у цьому матчі. Тому що моментів було достатньо багато. І всі вони виникали насамперед якраз біля воріт біля воріт Ворскла. Шуст залишився на лаві запасних, вийшов Непогодов. Перший момент Чачуа міг забити. Тут епізод можна було ставити пенальті, ми довго говорили, але Сергій Миколаївич вирішив, що все-таки тут була чиста боротьба.
Ну, я придерживаюсь того мнения, что обычная борьба, может, где-то, ну, сложно в такой ситуации. Возможно, был пенальти, но не видно, так, нету такого.
Нагадаю, що судив найкращий арбітр прем'єр-ліги минулого року Анатолій Абдула. Правда ж, Сергій Миколаївич? В інших моментах в такій боротьбі він пенальті ставив би і навіть би не думав.
Конечно.
І штрафні ставив. Ну це так, до слова. Далі йдемо, йдуть моменти. Знову Густаво Лещук Бланко висмикує м'яч, подача. І молодий Грисьо, юний Грисьо забиває м'яч на 25-й хвилині зустрічі. Дуже хороша атака і проблеми Ворскли якраз в обороні, Сергій Миколаївич.
Ну, дело в том, что сегодня как никогда, если мы думали, что здесь чисто сыграл Бланко, и он сегодня раздавал голевые передачи, и мы во втором тайме выйдем момент, но он здорово сыграл. А в Ворскле, как мне сейчас действительно, что не то, что там игра именно защита, и команды в обороне просто, ну, вы знаете, не выдержит никакой критики.
Хльобас, момент, 27 хвилина. Хльобас, єдиний момент Ворскли. Тут удар Худоб'яка за меж штрафного майданчика. 41 хвилина. Взагалі Карпати дуже мені сподобалися. Я можу сказати, що, ну, напевне, ну, це виграшна для них гра. Абсолютно по грі виграшна.
Ну, они где-то сами виноваты, что, конечно, они гораздо опаснее и лучше играли, чем Ворскла.
Моменти. Моменти, знову ж таки, Карпат, знову ж таки, шанс. Хороші контратаки. А от Ксьонз виконує стандарт. Тут Непогодов відбив м'яч. Цікаво, що Карпати створювали достатню кількість моментів. Ще момент, подивіться, тут Густаво Бланко Лещук, подивіться, як він на голову накинув м'яч, удари, тут це і стійка, і Непогодов. Тут моментів було, можна було зняти всі питання.
И не говорить о судействе, ни о чем другом.
Правильно, правда, можна не говорити про суддівство, але коли тобі дають отакий от момент, і тут метровий офсайд, не те, що там помітити можна не було.
Да. Да.
Атака Ворскли. М'яч відскакує до Коломойця, він розвертається, забиває на 77-й хвилині. Метровий. Едуард Миколаївич, можна нічого не говорити.
Не, я согласен.
Можна починати з 0-2, правда ж?
Нет, тут ошибка судьи однозначно.
Нет, не в этом дело.
Тут
Ошибка, мы ж не говорим, что ошибки нет. Мы говорим о том, что действительно могли решить и снять все вопросы.
Подивіться, бачите, під час удару Коломоєць, ну, 2 метри офсайд, що де що, ніхто не бачить цього?
Согласен. Согласен, я ж не говорю, что не было ошибки. Я говорю о том, что Карпаты могли снять вопросы и вообще к этой теме не возвращаться. И даже, я думаю, и этой бы ошибки не было.
так дело в том, что так развивалась игра, что да, там засчитали этот гол с игры, и вот момент Ворскла могла повести в счете, и Знаете, и сложно было бы говорить, что.
81 хвилина. Тут момент з рукою. Момент з рукою, я чесно, можна, але тоді можна було би ставити і матчі Динамо Карпати, пам'ятаєте?
Тоже можно ставить? Да, поэтому очень все на тонкого все.
Тобто тут воно дуже складно.
Все на тоненько.
Дуже складно. Тут арбітр як захотів, так прийняв рішення, правда ж?
Согласен.
Тут момент, це момент з офсайдом, він 100%. Ну далі Ворскла, ще наприкінці, бачите, мала момент. В принципі, гра закінчилася в нічию 1-1. І оця помилка, вона десь змінила взагалі картину на футбольному полі. Але вона не змінила гру Ворскли.
Вы знаете, да, я ж подтверждение того, что действительно они совершенно не. Мне просто немножко удивило то, что с любой, вот видит игрок, не видит, он просто сразу же пытается доставить мяч там в штрафную. Но единственный плюс вот в сегодняшней игре Ворскла, то, что, ну, как бы должно им, мне кажется, дать толчок к дальнейшему, это то, что вот они, игра складывалась не по их сценарию, у них ничего не получалось, у них, понятно, это катастрофическое психологическое состояние. Но они все равно даже в этой ситуации, да, пусть с помощью там судейской ошибки, но они сумели сравнять счет. Вот мы видим, вот любой вот, да, вот любой вот, вот видно, не видно, вот игрок принимает мяч,
З допомогою суддівської.
Но они не остановились, просто не остановились,
голова внизу.
Так а що, ні, ну вони не зупинилися, але я вам просто хочу сказати, що якоїсь такої, знаєте, гнучкості в атаці, ну взагалі нічого нема.
как бы не опустились.
От це відбувається, розвертається подача. Розвертається подача. Куди подавати, на кого подавати? Там виграних в єдиноборств дуже мало. Ви знаєте, що Ворскла в минулому чемпіонаті була третьою знизу за швидкими атаками. Команда, в принципі, взагалі, ну, якби такий комбінаційний футбол, вона грати не дуже вміє.
Но сейчас есть люди, которые умеют, и задача как бы тренерского штаба.
А гра?
Ну, задача тренерского штаба попробовать поставить эту игру, чтобы не просто доставлять быстрее и подавать, и бить, а попробовать играть все-таки в комбинационный футбол.
І от гол, знову ж таки гол, знову з подачі гол. Гол з подачі. Прийшла подача, тут один удар, другий удар.
Не, ну здесь понятно, здесь ошибка, ну, ошибка арбитра, это однозначно, тут никаких вопросов нету.
Ну и сумбур, один отскок, подбор, другой там удар, рикошет. Ну, это не комбинация, это
Метровий офсайд.
Здесь, ну, никто же не говорит, что не было.
бесспорно, бесспорно.
Тут бесспорно, что ошибка судейская, которая повлияла на исход встречи.
Найкращий арбітр прем'єр-ліги.
Это однозначно. Но здесь больше ошибка Лайсмана, он, понятно, он ответственный, конечно, судья в поле.
Ну, далеко, далековато он, конечно, да.
Ну,
Я просто, для мене, от Коломойський тут розвертається, забиває м'яч, для мене просто, ну, знаєте, якби, ну, а самі футболісти, вони що не розуміють, що та гра, яка зараз відбувається, ну, вони ж досвідчені, правда ж? Едуард, ну от це для вас ця гра, ви б, напевне, м'яч два рази зачепили за гру, правда?
Ну, есть под мостом?
Так, під мостом, туди-сюди, ну, два рази.
Ну, это такое дело. Но если установка тренера идет,
Футболісти самі не розуміють, що вони роблять?
какой бы ты ни был там досвидченный, недосвидченный, ты должен ее выполнять, если ты выходишь в составе. Поэтому это, я же говорю, это проблема штаба, перестроить игру, если есть такое желание и понимание того, что не получается играть так, как раньше, потому что футболисты чуть другого плана. Если это понимание есть и желание поменять, Тогда будет, а если нет, то будут мучаться, так как сейчас мучаются.
Ну, это, можно сказать, простым словом, это примитивный футбол. Это футболист принимает самое простое решение в любой ситуации ударить мяч вперед.
Та бий м'яч, комбінація прийде.
Да, я же говорю, ну я надеюсь,
Бий вперед, комбінація прийде.
Не, ну на кого бить? На Хлебаса? <laughs> Ну, я имею в виду вверху, ну.
ну, даже взять, ну, тоже Коломойцев, да, он сегодня забил мяч, но дело в том, что он не ведет так верховую борьбу, как вел тот же тренер Василий Сачко, когда играл, тот же Шиндер, как он не может пока на сегодняшний день вести такую борьбу. Я же еще раз повторюсь, что на сегодняшний день, может, для Ворсклы будет какая-то отправная точка, да, то, что в ситуации, когда складывается все против них, они сегодня там любят там, с помощью судейских ошибок, да, и я не знаю, что бы мы говорили, если бы действительно Кабахидзе забил гол, и они выиграли эту игру. То есть, ну, я же говорю, что отправная точка, то, что они, все, что складывается против них, нет игры, все против них, ничего не получается, они сумели на какой-то характер и на желание стоять эту ничью. Надеюсь, что от этой...
Нам від того не легше, тому що команда вилетіла з Єврокубків, а от ще в нас є, знаєте, якби нам ми сьогодні підраховували кількість матчів тренерів, останніх п'яти тренерів і їхня статистика. І от у нас Сачка найкраща. Це якраз в прем'єр-лізі, бачите? Тобто Павлов, який зіграв 132 матчі, він забрав 175 очок, це 44. А от Сачка найбільше процент, кількість, відсоток набраних очок от в кінці з кількості зіграних матчів. Наслідок, ну але в принципі не так багато, як могло би бути, правда ж? Як ви оціните цю статистику?
Наверное, да.
Едуард?
52 <laughs> не так мало, скажем, да, но могло быть больше, да. Но я имею в виду, может быть, из-за того, что самое больше он и набрал этих очков, да, он и продолжает свою гнуть линию. Но есть варианты, когда нужно и перестроиться, и быть более гибким в плане того, что менять что-то.
Я, знаєте, кажу, для мене, ну, програш дітям, навіть там нічого міняти не треба, просто обіграти дітей і йти далі. І розказувати про те, що кажу, нам не вистачило лавочки чи ще там щось, ну дітей. Щоб ми там не говорили. Можемо зараз, ну, як розказувати, як вони здорово школи будують, як вони там розмітка, яка в них хороша.
Ну, ладно. Но не с улицы детей.
От що прикро.
Детей, которые обучены, детей, которые умеют играть в футбол.
Дітей, Едуард, дітей.
Да ничего.
Понімаєте? І ми зараз на даному етапі ми прийшли до того, що нас обігрують хорватські діти. Мені просто цікаво, самим футболістам не соромно? Ну, от, в принципі.
Игорь, ну в 95-м году дети с Аякса выиграли Лигу чемпионов.
Це було в 95-му році, було 20 років тому. Після цього пішла справа Босмана.
Но дети ж никуда не делись.
Пішла, ні,
<laughs>
Ну да.
Едуард, пішла справа Босмана. І я впевнений, що Хайдук тоді в 95-му році дійшов до півфіналу Ліги Чемпіонів, якщо ми пам'ятаємо. Правда ж?
Да.
Правда? І команда, яка була, Асанович, Просінечки, хороша команда була. Тому що вони не мали можливість куди виїхати. Зараз тих дітей забирають, вивозять куди хочеш. Там просто діти грають. Там залишаються не найкраще. І не треба зараз порівнювати от з тим 20-річною командою.
Не-не, ну мы понимаем, что оправданий, что Шахтеру, что Ворскле, мне, как мое мнение, нету, конечно.
Давайте послухаємо, що говорили після сьогоднішнього поєдинку Ворскла Карпати.
Да, сьогодні гра носила такий характер <laughs> неиспользованных моментів. А хлопці налаштовуються на кожну гру так само, поэтому, ну, ми очікували такого результату. Просто що, ще раз кажу, много не забили і пізніше достали. Ну, дуже сумні хлопці сидять, бо розуміють, що втратили очки.
Дуже приємно, звичайно, дебютний гол для кожного футболіста, це приємно, думаю, і для мене в тому числі. Ну так на полі склалася ситуація, що я побачив, що на дальній зоні, ой, на дальній штанзі була вільна зона. Густаво Бланко Лещук дав туди передачу, і мені тільки лишалось попасти в ствір воріт. Так і сталося.
Проиграли сегодня в скорости, проиграли в подборах, не было конструктивных действий, не цеплялись спереди. То же самое, когда суета, пропустили мяч, и все расклеилось. Мы сыграли за 2 недели четвертую игру. Вопрос восстановления. Вопрос, сильный удар был моральный, моральный, по-человечески, моральный удар после поражения. Потому что и я вижу, что ребята пустые, пустые, нету движения, нету, тяжело докопаться, достучаться до них. И вроде бы все понимают, и все знают, и выходят на поле, и суета какая-то.